Привіт, друзі! Мене звати Саша Каштан, я психологиня, сексологиня та авторка книги про емоційне вигорання «Назустріч щастю, знявши підбори». Я вас рада вітати на своєму каналі. 5 фраз, які говорять маніпулятори, щоб звести вас з розуму. Якщо вам цікаво, які саме слова застосовують маніпулятори, дивіться це відео до кінця. І перш ніж я почну, поставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається подібний контент. Що означає маніпулювати? Це контролювати та грати з людиною у своїх інтересах. Одне можна сказати напевно, маніпулятори – це великі експерти в тому, що вони роблять, а саме обманюють. Вони добре знають своє ремесло, граючи на чужих емоціях. Їм байдуже, чи чесні вони, чи чинять не по совісті. Маніпулятори дбають лише про те, що вони можуть отримати від іншої людини, незалежно від того, якими методами вони діють. Так, вони здатні свідомо зашкодити людині. А для цього типовий маніпулятор використовує загальний набір фраз, тому обов'язково зверніть увагу на них. Фраза перша. Ви мене неправильно зрозуміли. Це звичайна фраза, яку вимовляють маніпулятори, коли вони спіймані на брехні. У цей момент вони переведуть усі стрілки на вас, щоб посіяти сумнів. Їх не можна недооцінювати, адже маніпулятори процвітають у створенні негативних емоцій. Крім того, вони ще й радіють, коли ви збентежені і введені в оману. Якщо ви спілкуєтеся з людиною, яка постійно вимовляє цю фразу, принаймні подумайте, хто саме перед вами знаходиться. Фраза друга. Ви дієте нераціонально або нелогічно, безглуздо і так далі. Ця фраза дуже взаємопов'язана із першою. Мета тут знову ж таки полягає в тому, щоб викликати почуття сумніву та заплутаності. Фактично, це пряма атака на ваші розумові здібності. Ніхто не називає іншу людину божевільною, нелогічною і раціональною, оскільки це боляче і прикро.
Немає значення тон, яким вимовляється ця фраза, бо це є контекст. Маніпулятори можуть звучати м'яко та діяти знеособлено. Але не дайте себе ввести в оману. Це все ж таки особисте, і це дуже прикро. Ці слова цілеспрямовані, і це вимагає швидкої та адекватної реакції з вашого боку. Фраза третя. Ви дуже сприйнятливі. До чого взагалі ведеться фраза? Ну, все досить просто, вона викликає у вас знову ж таки сумніви. Навіть якщо людина чутлива, у цьому немає нічого поганого. Але, на жаль, сприйнятливі люди часто стають жертвами маніпуляцій, адже вони дбайливі, співчутливі та чуйні. Вони відразу ж починають копатися у своїх думках і вчинках, картаючи себе за невірні дії. Це саме те, що хоче маніпулятор, щоб ви засумнівалися у собі і щоб ваша самооцінка постраждала. Фраза четверта. Мені не подобається зайва емоційність. Самі маніпулятори не так емоційні. Вони вважають за краще займатися своєю справою, тобто смикати інших людей за ниточки тонкими і менш очевидним чином. Маніпулятор буде говорити вам про те, що ви перебільшуєте і занадто переповнені емоціями. І знову жертва змушена аналізувати свої дії та засуджувати саме себе за ніби погану поведінку. Хоча для цього немає жодних підстав. Фраза п'ята. Ви занадто багато думаєте. Так, можливо, ви занадто багато думаєте, а чому би ні? Може, в цьому полягає ваш внутрішній шлях та саморозвиток. Маніпулятору не потрібно, щоб ви були раціональними, йому потрібно, щоб ваші думки направляв він. До речі, маніпуляції теж не є раціональною поведінкою. Простіше кажучи, людина, яка дійсно дбає і любить вас, ніколи не вдається до маніпулятивних дій. Друзі, напишіть, будь ласка, чи зустрічалися вам маніпулятори, а також бережіть себе та своє ментальне здоров'я. Дякую вам за цікавість до мого каналу. Підписуйтесь також на мою сторінку в Instagram і приходьте на мої консультації онлайн. 10% від консультацій я перераховую на допомогу ЗСУ. До нових зустрічей у моїх нових відео. Па-па-па-па!